Хочу показати кишмиш Геліодор. У нас дощі, виходить, були з п'ятниці з вечора, а усю суботу та з суботи на неділю йшов дощ. Оце досі мокре. Тобто в мене Геліодор не тріщить. А, там навіть кеша, той, що талісман, сорт, і той тріснув. А от Геліодор в мене не тріс, не тріщить. Не знаю чому. Ось усі гроздочки. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня. На сьогоднішній день він готовий. Нарешті. <laughs> В цьому році все якось так дуже поздно. Ось хочу показати. Тут такі я їх не буду зараз розбирати, бо ми весь знімати не будемо. Але такий от он, сонячний. Ось такі ягодки. Дуже гарний, дуже смачний.